Добрий день, пане Ахтеме.
Вітаю вас.
Серед семи пунктів, виконання яких необхідне для початку переговорів України про членство в Європейському Союзі, є й закон про права національних меншин, який Рада таки ухвалила наприкінці минулого року. Що передбачає цей закон?
Чесно кажучи, він такий рамковий, там є доручення до Кабміну розробити, там, щоб воно відповідало іншим нашим законам.
Угу.
Зміни там треба вводити. Але для того, щоб не заважати, я би сказав так, євроінтеграційним процесам, там є, на мій погляд, оце те, що взято, як це, в скобки, спільноти, да?
Угу. Угу. Угу.
Тобто це не зрозуміло.
Угу.
Але його почали ще до війни, в епоху, яка різниця, пам'ятаєте, да?
Угу. Угу. Так.
Розробляти. І тому нам, я би сказав так, на це буде, я думаю, що увага наших партнерів.
Угу. Угу.
А в цілому треба, щоб Кабмін, і там є питання стосовно фінансування цих положень і розробки окремих норм, це і стосовно і захисту, як там є умови захисту культурних, історичних, там, і освіти, і інших
Угу. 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 Угу.
наших національних меншин потреб. Взагалі, я сам на комітеті, коли виступав по цій поправці, я казав, це наслідки от тої Російської імперії, радянщини, Совєтського Союзу, коли національні меншини, вони вважалися, пам'ятаєте, да, нацмени, там інші якісь там прізвища нам ставили.
Угу. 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 Прізвисько.
Зараз я не думаю, що треба було на цьому акцентувати, але так я сам учусь на цих зборах з представниками нацменшин, і чомусь на вуха воно так, от нацменшини, національні меншини, воно їм не подобалося.
Угу. Угу. Ну, я, знаєте, в пристойному товаристві зазвичай віддають перевагу тим визначенням, яке не дратує і не ображає, так би мовити, співбесідника.
Правильно, але розумієте, спільноти це Це інші правові механізми.
Угу.
І в міжнародній практиці там по-іншому на це дивляться.
Зрозуміло.
Да?
Угу.
І тому от в цьому питанні нам треба буде з нашими партнерами мати співбесіду, чому ми так зробили.
Угу. Не секрет, що на включенні цього пункту, саме в умови початку перемовин з Євросоюзом, наполягали наші західні сусіди і, зокрема, Угорщина. З вашої точки зору, скільки у цій вимозі було щирого прагнення подбати про інтереси етнічних угорців, які є громадянами України, і скільки намагання отримати якісь політичні важелі для Будапешта?
Я не бачу в цьому закону, щоб були якісь окремі преференції для якоїсь національної групи.
Угу.
Да? Але дійсно, думаю, що те, що ми в преамбулі там написали в цьому закону, що все треба, щоб відповідало Конституції України і міжнародним нормам, це є запорукою тому, щоб якась там група знову почала або в цих групах якісь там окремі політики, або окремі там лідери думки почали якісь сепаратистські там наміри.
Угу.
Да? Як про от такий підход багато років йшла мова тут, дискусія всередині України.
Угу.
Я думаю, що з цим ми знайдемо, скажімо, можливості, щоб цих процесів уникнути.
Угу.
Дійсно, я теж про це думав, коли спілкувався на комітеті у нас, казав, що зараз іде війна, і нам максимально потрібно, щоб от наші ініціативи не провокували якісь там настрої або наміри.
Угу. Ну, але з іншого боку, тим не менше, після ухвалення цього закону, певне занепокоєння висловив президент навіть не Угорщини, чого можна було очікувати, а президент Румунії в розмові з нашим президентом Зеленським. Чи не знаєте ви, до яких норм саме виникли якісь зауваження і про що йдеться?
Чесно кажучи, я про це не чув, але думаю, що це природно, коли наші сусіди хотіли би більше уваги, м'яко кажучи, до своїх груп, які зараз знаходяться на нашій території України. Я не бачу там таких ризиків, але Окремо цього закону є Конституція України і інші закони нашої держави, які регулюють такі процеси.
Угу. Угу.
Я взагалі вважаю, що Україна настільки толерантна, що я ще виступав за те, щоб цей закон, мабуть, пізніше розглядати, після війни.
Угу. Угу.
Але була така ініціатива з боку президента, і тому я приймав участь у цих зборах, коли ми їздили, і зараз ці території окуповані, на жаль, тимчасово.
Угу.
І там ми збиралися, і в Мелітополі, і в Одесі, і на заході України.
Угу.
І спілкуючись, все ж таки наші оці національні меншини, вони хочуть до себе більше уваги.
Угу.
І от цю увагу потрібно реалізовувати в рамках наших законів. І те, що хтось буде приїжджати, вони і раніше приїжджали, пам'ятаєте, да, або посли, або якісь там політики з Угорщини, і намагалися спекулювати на цих процесах.
Угу. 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 Угу.
Воно, ну, думаю, що ми з цим впораємося.
Ну, і знову таки, ми бачимо там увагу до цієї теми з боку угорців, з боку румунів, але ж серед національних громад, які мешкають на території України, є й ті, що не мають, так би мовити, спорідненої державності за межами України, як угорці, румуни. Чи враховує цей закон і інше законодавство особливості статусу цих національних груп і народів?
Груп так, але не території.
Угу.
Тому я й кажу, що ми намагалися враховувати, скажімо так, от ці природні намагання цих груп, які хочуть більше уваги з боку держави. Тому що в тому законі, який був до цього, да, там більш-менш всі була така, скажімо, на мій погляд, більше було, достатньо було механізмів для того, щоб кожна спільнота могла реалізувати свої намагання в історико-культурному аспекті, або в освіті, або в проведенні якихось там своїх таких традиційних мероприятиях. Да? Тут ще я спочатку сказав, тут ще важливо, щоб Кабмін все це так виписав, щоб і по цій уваги, так сказати, було фінансування з боку держави.
Угу.
Ну, ви вже згадали про те, що чимало громадян України вважають, що законодавство наше надто лояльне, надто поступливе, так би мовити, в питаннях прав національних меншин. Особливо з огляду на те, що Путін весь цей час, навіть до початку війни і під час війни, під час прямого вторгнення, постійно розмахує цим гаслом захисту росіян, російськомовного населення. Як, з вашої точки зору, провести межу між правами етнічних росіян, які є лояльними громадянами України, і от тими спробами створити п'яту колону?
Тут думаю, що тільки от розраховувати на цей закон не можна. Тут треба комплексно відпрацьовувати, і от це наслідки оцеї радянщини, да, а більше імперщини російської, вони потребують комплексного підходу, і починаючи в першу чергу з того, що щоб нацменшина не вважала себе, щоб вона взагалі не думала, що вона буде тут п'ятою колоною. Це по всіх аспектах, розумієте, і мова, і віра, і обов'язки тебе як громадянина України перед державою, обов'язки перед Конституцією. Тут ми зараз тільки продовжуємо от той важкий шлях, от, як ви сказали, щоб межу вони не переходили. Да? І цей коллаборационизм, цей сепаратизм в деяких наших зараз окупованих територіях, особливо там в Криму, як ви знаєте, да? Тому це думаю, що от зараз така ситуація, такі реалії у нас в державі, що нам не треба боятися ставити в деяких питаннях крапки. Мабуть, вони не дуже зручні, ну, наприклад, стосовно віри, да? Але те, що вчора, мабуть, хтось вважав, що ще не на часі, сьогодні поступово вирішується. Да? Не може у нас бути московського патріархату. Ну, це нонсенс. Не може у нас бути, щоб громадянин не знав української мови і ще й казав, що він природно не зможе там спілкуватись на українській мові, тому що він там росіянин. Да? Або і деякі такі от аспекти. Ми зараз цей шлях проходимо і крапки будемо ставити. Ви знаєте, це вже Це вже такі умови, що і влада, і суспільство будуть більш рішучі в цих питаннях. Це і наслідки от цих символів, які нам завжди нав'язувала імперщина, потім радянщина. От ви знаєте, скільки не тільки дискусій. Дискусії – це нормально, це демократично, але це було намагання нам насунути на голову те, що не наше. Це, наприклад, от, пам'ятник Екатерини, да? Або там Ватутін, який зараз там знаходиться в Маріїнському парку. Да? Тобто ці питання, <clears throat> вони зараз вже не мають такого сенсу, як ні на часі. Не буде. Це буде вирішуватись. Ну, ви взагалі, я от прочитав, в Дніпрі у нас зняли оцей танк, символ окупації Совєтським Союзом нашої України, да, Т-34, наприклад. Тобто от це все буде вже не поступово, а от, бо пам'ятаєте, в 2014 році така хвиля пройшла по цим пам'ятникам, по перейменуванню вулиці, то тоді теж вважали, що це приведе до якихось катаклізмів. Ні, це є боротьба нації, боротьба держави за своє існування. І зараз продовження цієї хвилі, вона буде.
Ну, тоді це було, так би мовити, в межах декомунізації, але ж декомунізація – це лише фрагмент імперської практики, який навіть по часу був не найголовніший.
Русифікація. Це фрагмент декомунізації, фрагмент русифікації.
Так, так.
Ми ж з вами розуміємо.
Як ви ставитеся до закликів на майбутнє уникати створення національних автономій і, зокрема, до ідеї перетворення Криму на звичайну область?
Ці заклики, вони, на щастя, вони не такі потужні. Це більше схоже на те, що люди так і не зрозуміли, що вони в Україні, і що Україна, вона демократична, і українці, які виборюють свою самостійність, свою незалежність, вони не можуть без поваги відноситись до інших національних груп, які є корінними народами тут в Україні. Це дискусія, яку намагаються отак от ввести всю Україну, це не вийде. Тому що більшість українців, вона, тим паче зараз, коли всі відчули, що таке, як помилки тодішньої влади привели до того, що Крим став окупований, і що Крим ніколи не зможе бути такою частиною, природною частиною України, коли вона не буде кримсько-татарською. В цьому питанні я бачу, знаєте, його не можна відкремити від от той війни, в якої ми є, від того самоідентифікування українців і боротьби проти Російської імперії. Воно все от разом, воно природно так разом йде от в цій боротьбі України.
Ну, власне, зараз Україна знаходиться в унікальному становищі, не подолавши, так би мовити, до кінця наслідки багатостолітньої окупації, ми зіткнулися з новітньою окупацією, і яка при цьому супроводжується, ну, фактично геноцидальними практиками. Ми бачимо, що на захоплених тимчасово росіянами територіях окрім просто репресій, відбуваються ще й цілеспрямовані репресії за етнічною, за мовною ознакою. Що може Україна в цих умовах зробити для того, щоб захистити людей від фактичного геноциду?
Так, перемогти. Іншого шляху нема. Коли ми тут намагалися постійно доносити до світу і до українців, що нічого спільного нема у цих варварів, у цих терористів з поняттям «братський народ». Я ж пам'ятаю, в перші роки це було дуже важко доносити. Все ж таки, от те, що ви сказали, багато років воно настільки впливала російська пропаганда і, як казали, спільна історія, якої не було. Спільна історія тільки одна – це терор проти українців, це перетворення України в колонію Росії. Більше спільного нічого немає. Ні ментально, ні природно, ні етнічно, нічого спільного немає у українців з Росією.
Так зараз тільки перемога. Ви знаєте, неможливо змінити Росію в тому стані, в якому вона знаходиться вже останні там століття. Да? І тому чекати, що там хороші русські, вони будуть поводити себе по-іншому, це неправда, тому що вони створювали сьогоднішню оцю бандитську владу, владу терористів. І з іншого боку, я бачу, що дії наших військових зараз на фронті, вони дуже впливають на ситуацію на окупованих територіях. Так, там теж йде війна, тому що коли ти гуртуєшся і чиниш опір, пусть там буде мобілізація, не брати участь, або якісь там референдуми, або якісь там так звані вибори. От це теж ти платиш кров'ю, тому що похищають, вбивають, насилують, кидають в тюрми. Але всі чекають. От чесно, відверто кажу, що готова нація, наші громадяни готові і далі чинити опір на окупованих територіях, але вони чекають на те, що Україна зайде туди.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з народним депутатом Ахтемом Чийгозом про можливості для розвитку національних груп всередині України і наші стосунки з сусідами. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.